Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Аліса у нас тут прописалась. Їй тут дуже гарно спиться, то нехай. Так, давайте дивитись, до чого вам готуватись в вашому особистому житті. І дивимось ми сьогодні на завтра, щоб у вас був час підготуватись до якихось там ваших важливих подій. Слухайте, тут у когось з вас буде рух. Подивіться, ситуація стосовно імператора у нас для когось це чоловік з сім'ї, найстарший, для когось це про керівника там, де ви працюєте, для когось це ну, держава, це про того, хто керує державою, про саму державу. Ситуація, яка от складна, але підходить до завершення. Тут буде якийсь рух, якого ви дуже-дуже боїтесь. Давайте вточнювати. Угу. Так, дивіться, багато чого взагалі нафантазованого. І фантазії, вони здебільшого такі, що буде так погано, як ніколи ще не було. От не треба цього робити. Бо притягнете до себе таке, що тут уточнюю, а як насправді буде, непогано буде. Взагалі ситуація, яка буде встановлюватись, знаєте, це як переродження ситуації, це як воскресіння після дуже якихось дуже складних умов, після того, знаєте, коли людина звільняється від чогось. І насправді тут такі перспективи малюються, от ну, в яких ви будете задоволені, ви будете щасливі, тому що будете розуміти, що на сьогодення у вас є все, що вам треба. І головне є життя. Тож просто контролюйте свої думки, бо, повторююсь, багато чого дуже вигаданого. Воно не справжнє, воно, знаєте, для когось страхами диктується інформація, для когось це просто ви слухаєте десь щось і ви сприймаєте за чисту монету. Просто контролюйте свої думки і те, що ви отримуєте ззовні до своїх думок.
Далі дивимось. Сфера кохання. Давайте побачимо, до чого вам готуватись у сфері кохання. Бачите, мішала, мішала і все. Так, ось тут хтось у сфері кохання, тут трошки інакша взагалі-то ситуація. Тут хтось вас обманює, що все буде добре. Якась ситуація, в якій людина вам каже, що та ну, дурня, все, тут ми все виправимо, ми все виправимо, все буде добре. А сам десь він там буває, десь він там їздить, десь він там змінює обстановку. Це я кажу все про ось такого красеня короля мечів. Ні, то те, що він вам обіцяє, не буде такого покращення. На жаль. Ні, це взагалі це вже не про кохання, це вже про якісь звички, це вже про те, що він не хоче втрачати, ну, якісь напрацьовані. Так, він не хоче втрачати, він же ж з вами став королем пентаклів. В нього все є вже на сьогодення, і що ж йому втрачати? От він і думає, дуже багато думає про те, що треба зберегти, бо потім починати все спочатку. Тож, дівчата, будьте уважні. Дівчата, хлопці, насправді, хлопці, якщо чують цю ситуацію, то теж, якщо воно десь з вами резонує, а просто треба перевернути на себе, бо мені, як жінки, ну, як жінки кажуть, мені ж легше дійсно з боку жінки все трактувати. Але просто будьте уважні, завжди інформація йде для всіх. Я її не озвучую, коли я ставлю питання, я не кажу, що відповідайте мені для жінки. Для всіх іде відповідь. Так, давайте далі дивитись. Робота. До чого вам готуватись у вашій роботі? А що ви так боїтесь прорватись у вашій роботі? Боїтесь зробити крок там, де вам буде і цікаво, і корисно, і взагалі якось ви боїтесь обману, ви боїтесь того, що ви самі собі влаштуєте той обман, і нічого не вийде. Давайте вточнювати.
Для когось, дивіться, якщо планувалось відрядження, воно може бути перенесеним. В цей день може бути просто, от вам скажуть, так, давай на такі-то числа. Угу. Ясно, чого ви себе зупиняєте, бо тут більш про фантазії, тут не про початок нової роботи і нового проєкту, тут продовження того, що є, і ви боїтесь, що може не спрацювати. Ну, то треба над проєктом працювати просто. І якщо вам треба допомога ось такої жінки, королеви кубків, то звертайтесь до неї по допомогу, бо вона дійсно може ситуацію якось для вас там змінювати, ну, підтримку надавати, щось уточнювати, дійсно може змінювати, бо колесо фортуни у нас тут показалось. Ну, людина, яка просто, знаєте, розглядаючи ситуацію, інтуїтивно відчуває, в якому напрямку далі рухатись. Тож якісь підказки вам буде надавати. Так, далі. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам важливо прийняти. Ну, добре. Ага. Приймайте в цей день, ну, як приймайте, да? Зупиняйте себе стосовно якоїсь інформації, бо дурня з вас будуть робити, так і знайте. Просто, от знаєте, якась інформація здалеку буде саме налаштована про те, що просто, от знаєте, зараз таке закрутиться, таке закрутиться. Ну, бо мають надію про те, що воно спрацює, бо колись спрацювало. Ні, тут, ну, що це не контролюється, що це просто, знаєте, люди сприймають от те, що чують, просто одразу. Щось будуть таке розганяти, таке, от, знаєте, ну, щоб налякати. Контролюйте, бо поки все уточниться, ви можете розсипатись від страху. Далі дивимось, від чого краще б за все відмовитись. І до цього теж треба готуватись.
Дійсно краще відмовитись. Взагалі, ну, настоювати на своєму і казати: ні-ні-ні, ні, я вже знаю, чим все закінчиться, і не треба. Тут щось пропонувати вам будуть. Так, що, знаєте, в залежність вас візьмуть. Для когось це може бути, ну, якась там п'янка. Взагалі, просто от відмовляйтесь на відріз, бо тут просто, от бачите, як ото відкосіть косою. Не треба воно вам. Ну, спитали, нам відповіли. Не будемо тут довго затримуватись. Так, чого не оминути? Давайте побачимо, чого вам не оминути. Ну, все ж таки, дивіться, тут для когось, тут взагалі про трикутник. Вони різні бувають, вони і робочі бувають, і в сім'ї бувають трикутники, коли там чиясь мама, наприклад, і пара, або чиясь сестра там, чи брат втручаються у стосунки, або, наприклад, ну, про коханку теж, це теж трикутник або про коханця. Насправді, дивіться, те, що буде здаватись таким легким, таким, ну, щастя дає, ну, такі ж можливості відкриваються. Ну, так же ж просто, знаєте, людина буде свій егоїзм використовувати в ситуації, а потім просто піде. Це не буде ж чимось таким дуже довгим. Це просто от тут і зараз цікаво, користуюсь ситуацією, а далі воно мені не треба. Для когось це дійсно от не оминути таку ситуацію, ну, піти далі можна і одразу. Якщо ви розумієте, що воно вам взагалі-то не дуже і треба, то можна і не затримуючись зразу піти. Так, і давайте порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Ну, десь дійсно говорять вам, що стримай себе і, не затримуючись, проходь далі. Бо тут ситуація, яка, знаєте, от просто от зараз хочу і край. І можливість буде, і цікавість буде, але, Ліс, давай якось так. Але зазвичай дивлюсь на дно колоди. Все одно, от ситуація, в якій ви не затримуєтесь довго, ви просто підете. Ну, тож дивіться.
Це вже от повністю, цілком і повністю буде ваш вибір. Бо це те, що ніхто у вас відняти не може. Ну і все. І бачите, перемішала колоду, і все ж таки карта виходу з ситуації, вона лягає просто от на дно колоди. Це те, чим все завершиться. Просто обирайте для себе свою лінію поведінки і сприйняття. Аліса, ну так негарно себе вести. Все, на цьому всім дякую, гарного дня вам всім, гарних людей поряд з вами. Обов'язково бережіть себе і хай все буде, от все, що відтворюється круг вас, в вашій родині, там, де ви буваєте, взагалі в країні, хай воно буде обов'язково на покращення для вас, особисто для вас. Побачимось, всім пока.